М'якенькі, як пух, з хрумкою скоринкою, повітряні сирні пончики. Готуються надзвичайно швидко. За півгодини гора пончиків на вашому столі. До кисломолочного сиру додаємо одне яйце, соду, цукор, дрібку солі та ванільний цукор. Гарненько перемішуємо до більш-менш однорідної маси. Частинами вводимо просіяне борошно. Перемішуємо, допоки маса не стане однорідною. Викладаємо на притрушений борошном стіл, приминаємо, обкачуємо в борошні та робимо ковбаску. Ділимо приблизно на 18-20 частин за вашим бажанням. Округляємо. Розігріваємо олію на повільному вогні. Готуємо паперовий рушник та смажимо пончики. На вогні менше середнього. З обох сторін до золотавого кольору. Викладаємо на паперовий рушничок. Даємо трішки охолонути та по бажанню притрушуємо цукровою пудрою. Мед, сметана, варення, джем – все по вашому бажанню, все підійде до цієї гарної страви. А ще дуже смачні вони із згущеним молоком. Готуйте та смакуйте! До нових зустрічей на каналі. Все буде Україна!